Віднедавна до інформаційного простору фіксуються вкиди щодо можливості членства України в НАТО в обмін на відмову від деяких територій. Коли ця теза прозвучала від чиновника з апарату генерального секретаря Альянсу, вітчизняне Ем Зе Ес назвало такі думки абсолютно неприйнятними. Ми вийшли на вулиці, щоб дізнатися, що думають з цього приводу миколаївці.
Я вважаю, що це вкрай неприйнятно. Якщо ми вже стоїмо, то маємо стояти на своєму. Вже дуже багато втрачено в плані людської сили, воїнів, наших людей, цивільних загинуло, тому поступатись ми не маємо.
Як я вважаю, це даже, ну, сенс даже не в тому, що е, вступити в НАТО, у нас буде якась привілегія там, або ще щось. Тобто нам зберегти людей, які жили дуже багато років на нашій землі. І, ну, тут за- за- питання вже в людях. Тобто, якщо, ну, на- відберуть землі, це вже будуть ті наші самі люди, але відношення буде зовсім інше.
Оті, хто таке запропонували, нехай спитають у тих українців, які зараз знаходяться в окупації. Я вважаю, що це неприйнятно для кожного, для нас, які у вільному місті, і для, а особливо для тих, хто знаходиться зараз в окупації.
Ніяких поступків наших територій. Спочатку перемога, виход, виход на кордони дев'яносто першого року, а потім вже ми подумаємо, надо нам НАТО чи ні.
Ні, не вважаю. Свого ми не можемо віддати нікому.
Ні в коєму разі. Тільки перемога, тільки наші границі дев'яносто першого року.
Ніколи. Ми повинні боротися до останнього, до кінця, а НАТО почекає хай. Ми поки свою територію не відновимо, ну, сказали такі умови, ну, то хай собі сидять на своїх умовах і все. А ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. На, хай на нашому повідку трошки пограються.
У них свої види на это, на цей счет, а у нас свой. І ми свою землю все одно будемо боронити, і все одно Україна буде Україною. Слава Україні!
Як бачимо, думки миколаївців були доволі одностайними. Містяни рішуче засуджують будь-які територіальні поступки. А що з цього приводу думаєте ви? Діліться своєю думкою у наших соціальних мережах. Сергій Лисюк, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.